Добрий день! Сьогодні на огляді маємо термос харчовий з чохлом 0,8 літрів фірми Trump, називається UTRC 132. Температура падає зі 100 градусів Цельсія до 68 градусів Цельсія за 6 годин, до 54 градусів Цельсія за 12 годин і до 40 градусів Цельсія за 24 години. Термос виконаний з нержавіючої сталі, має широке горло, використовується для перших та других страв. Також має герметичну пробку, яка оснащена кнопкою клапаном для стравлювання надлишкового тиску. Є сумка для перенесення та ложка. І так подивимося, що всередині. Обов'язково зберігайте коробку та чек, гарантія 12 місяців. Термос має дуже зручну сумку, в неї є ручка, можна з собою носити, це дуже зручно, вона дуже компактна. Також у нас є невеличкий карман, замок, зовні покрита поліестером, всередині має ізольовану поверхню, яка допомагає зберігати тепло вашої їжі на більший час. Термос в мене чорного кольору, в Алло вибирайте той колір, який вам подобається, ще є інші кольори. Маємо двостінну кришку, вона не гріється в руках, має невеличкий розмір, але цього достатньо, щоб їсти. З неї можна їсти їжу, яка знаходиться у вас в термосі. В комплект входить ложка, яка зберігається в спеціально відведеному місці. Ось так вона відчиняється. Ми її розкладуємо. Вона невеличка. Ось так вона збирається. Поки що її відкладемо. Кришка має невеличкий клапан для стравлювання повітря з термосу. Книжка має різьбове з'єднання. Всередині резинове покриття для герметичності нашого термосу. Термос зовні чорного кольору, всередині нержавіюча сталь, також має дві стінки, в руках не гріється, дуже зручно тримати, має 0,8 літрів, достає багато їжі. Ложка в нас дістає до дна, зараз покажу. Ось ложка дістає до дна, дуже зручно, не треба носити зайвих ложок з собою. Це дуже зручно. Купував цей термос я в магазині Алло, там постійно є знижки, великий асортимент. Обов'язково звертайтеся до цього магазину. Всім гарного дня!